Дуже популярне питання, що монтується спочатку, натяжна стеля чи плитка? Однозначно плитку клеють в першу чергу, тому що це частина брудних робіт при ремонті. Потім натяжну стелю можна кріпити на плитку шляхом свердління або над плиткою, не зачіпаючи її. Ми розглянемо обидва варіанти. Також в кінці розкажу про різні нюанси і виключення з правил, такі як підсвітка стіни, фактурна плитка та керамограніт. Отже, якщо у вас звичайна керамічна плитка і ви не хочете заздалегідь морочитися, визначаючи, де буде натяжна стеля, то можете сміливо класти плитку до самого верху. Свердління звичайної плитки не буде коштувати дуже дорого. Але є декілька правил її укладання. Верхній ряд плитки має бути поклеєний особливо якісно. Нехай майстер не шкодує клея та уникає будь-яких можливих пустот між плиткою та стіною. Тому що коли буде закручуватися шуруп в профіль, то він буде притискати плитку. І якщо там будуть якісь нерівності, то можливі несподіванки. Також вздовж стін під стелею не мають проходити водопроводні чи газові труби, електродроти чи вентканали. Якщо вони там є, на це треба вказати майстрам перед початком монтажу. Тоді точково використовується технологія кріплення профілю без свердління стіни. Взагалі, якщо зверху по стінам є якісь комунікації, то краще це відмітити на бетонній стелі заздалегідь, тому що після укладання плитки ми цього вже не побачимо. Коли плитка покладена, наші майстри накрутять алюмінієвий профіль вздовж стін і змонтують натяжну стелю. Зверніть увагу, що є різні варіанти стику стелі зі стіною. Найкраще обирати безщілинні натяжні стелі, які не мають технічних зазорів по периметру і потім не потрібна пластикова вставка. Безщілинний стик FIXO виглядає ідеально і сучасно порівняно з класичною шпательною системою кріплення. А якщо у вас на стінах планується керамограніт, або ви просто не хочете переплачувати додатково за свердління плитки, тоді краще не докладати її до самого верху. А так як плитка зазвичай укладається знизу вверх, то у верхньому ряду ми отримуємо найчастіше різану плитку. Тому вашому майстру буде неважко зрізати ще 4-5 см. Частину стіни над плиткою потрібно заштукатурити в рівень з плиткою будь-якою сумішшю. Це може бути ротбанд або плиточний клей. Після цього наші майстри будуть свердлитися чітко над плиткою, не чіпаючи її. А вам не доведеться витрачати зайві фінанси на цю послугу, і плитка гарантовано не постраждає. Особливо цей спосіб монтажу натяжної стелі без свердління актуальний при керамограніті на стінах. Адже свердління керамограніту коштує значно дорожче, ніж звичайної плитки. Головне в цьому випадку правильно визначити висоту опуску стелі. Зазвичай це 5 см.
Але якщо у вас по стелі йдуть вентканали, то рівень стелі буде по нижньому краю вентиляції. Якщо плануються вбудовані світильники, то треба дивитися їх висоту, яка може бути 7 см, а може бути і всі 10. Якщо ви плануєте по одній стіні зробити підсвітку, а по всім іншим звичайне щільне притискання стелі, тоді по всім стінам робіть відступ над плиткою, а по стіні з підсвіткою докладайте її до самого верху. Тому що вгадати чітко ці 1,5 см, які будуть видимі в ніші для підсвітки, майже неможливо непрофесіоналу. А якщо ви обрали варіант натяжної стелі з тіньовим швом, тоді по периметру між стелею і стіною буде невелика ніша, де потрібно, щоб плитка була. Якщо ви не хочете, щоб плитку свердлили, тоді треба особливо охайно підрізати і укладати верхній ряд плитки, тому що профіль пройде чітко по зрізу плитки. Якщо між плитками буде перепад в пів сантиметра, тоді треба максимально охайно заштукатурити цей стик, тому що його може бути видно. Якщо у вас рельєфна плитка на стінах, тоді особливо рекомендовано обирати не щільне примикання стелі, а з нішею. Тоді стик стелі із хвилястої плитки буде прихований, а ви будете бачити чітку лінію стелі над рельєфною плиткою. А ви можете обрати парящий профіль з підсвіткою або тіньовий з нішею 7 мм. Обидва варіанти чудово виглядають з фактурними поверхнями. А якщо інформація була корисна, тисніть лайк, нам буде дуже приємно. І підписуйтесь на наш канал, обіцяємо багато цікавого. Бажаємо нам всім миру і гарних стель!